Привіт усім! Звернув увагу, що в мене є відео про роботу будь-якого дня. Субота, п'ятниця, неділя, ранок, вечір, будні дні, цілий день, там декілька годин і все таке інше. Але жодного разу я не знімав відео про роботу в неділю з 5 ранку. Отже, виправляємо це недоопрацювання наше. І неділя, 5:10 ранку, виїжджаю попрацювати. Так, вмикаємо уклон. Як не дивно, ось така ситуація. Роботи немає зовсім. Заради цього, до речі, я поспав лише 4 години. Тому що вчора була субота, працював до комендантської, звичайно. І сьогодні без 25 вже встаємо. Так, що це з додатком? Щось він підвисає. Так, не тупи. Чому я вирішив... О, болт трішки краще у нас. Горять коефіцієнти. Чому вирішив з ранку в неділю покатати? Ну, по-перше, тому що я ніколи не знімав в такому режимі роботу. А по-друге, так, ого, за 600 в Бучу за 660 гривень. Воно може підняти. В Бучі буде робота зранку чи ні? Чи там і залишусь. 725 ставив. Можливо, погодиться. Хоча навіщо їхати в Бучу зранку? Блін. <laughs> Так. Ну, поїхали. Відразу по болту за 725 гривень в Бучу. Було 680, підняв до 725. Це вийшло більше 20 гривень за кілометр, тому що показувало 19. Блін, не знаю, на що я <laughs> зранку піймав це замовлення в Бучу. Чи буде там якась робота, чи вийде звідти виїхати, не знаю. Але побачимо. І так, чому я вирішив зняти неділю? По-перше, повторюю, тому що я ніколи, по-перше, не знімав це. По-друге, я якось виїхав десь 2 тижні тому в неділю о 5 ранку, хоча я такого, в принципі, ніколи не робив. І мені сподобалось. Була дуже гарна робота, були коефіцієнти, все горіло, все світилося. Але сьогодні щось не так. Не знаю, чому так. Але робота не завал прям.
Хоча. Блін, це я думаю з цим замовленням. Може, не треба було його брати. Ну, уклон не горить зовсім, от просто. Тому, в принципі, непогане, мабуть, замовлення. Враховуючи, що коефіцієнтів немає. Може, і ні, побачимо. Так, поїхали на замовлення. Чи не треба було брати замовлення зранку в Бучу, не знаю, щось я взагалі не виспався, не соображаю, коротше, маю якісь такі думки. Бо я якось пам'ятаю, зранку, субота була ніби, взяв також замовлення в Ірпінь, то я там десь годину чекав, поки я виїхав звідти. І щось мені здається, що сьогодні буде точно так же само. Але сподіваємося на краще. <clears throat> Чи відмінить, не знаю, блін. Така дивна ситуація. Ніби й замовлення за 720 гривень. Цілком непогано. Їхати тут скільки, ну, там хвилин 25 чи 20 взагалі по пустому місту. Зараз на окружну виїхав, фух-фух і там. А чи вийде звідти виїхати, ну це вже інше питання. Головне, щоб знайти там десь взяти каву. Тому що я пам'ятаю, якось зранку, коли їхав в Ірпінь, то я пів Ірпіня намотав, поки я щось знайшов, щоб попити каву і прокинутись трохи. Так, я вже в Бучі, домчали за 20 хвилин, в принципі, пасажири вже очікували, того цілком непогана поїздка. Зараз залишилося найголовніше — піймати звідси замовлення і виїхати, тому що, ну, це таке. Київ вже почав світитися, до речі, блін. Напевно, дарма я поїхав за місто зранку. Зараз в Києві робота. Взяв би десь на вокзал, звідти теж з кофіком би десь поїхав. Ось така ситуація. До речі, вімкнув цепочку на 4 кілометра. І чекаємо. Цепочка крутиться, лавешка мутиться, як кажуть <laughs> в народі у нас. Але не завжди так.
Блін, побачив Макдональдс. Може, тут взяти кави? Сподіваюсь, вони працюють з утра. Так, де наш Макдрайв тут? Блін. Не працює. Що не працює, а походу в Київській області тривога. Ех, а я так уже настроївся. Думаю, блін, нарешті я в Бучі знайшов, де взяти кави. Ага, не тут то було, як кажуть. На жаль. Вирішив поїхати на заправку взяти кави, а тут бац, і замовлення прилетіло на Академ. Цілком непогано, вже там поп'ємо. Головне в Київ уїхати. Клас, ще й 50 гривень чайових. Цілком непогана поїздочка. Це дуже часто вбирає, ну, буває, беру замовлення за місто і розумію, що поїздка за місто — це просто лотерея. От буває, ти приїхав, відразу піймав гарне замовлення і, ну, типу, назад уїхав в Київ. Або там по місту навіть гарні замовлення покатав. А буває, приїжджаєш, простояв годину і поїхав пустий назад в Київ. Як, наприклад, було у мене пару днів назад, я з Борисполя зранку їхав пустий в Київ, тому що я приїхав, прочекав там хвилин 40, мабуть, взагалі нічого не давало, абсолютно. От просто навіть там по Борисполю за цей час там 2 чи 3 замовлення висвітилося, якісь там мінімалочки і все, не кажучи вже про місто. І я взяв кави, посидів, попив, почекав замовлення, поїхав пустий в Київ, по путі заправився і все. І типу на цьому моя поїздочка в Бориспіль закінчилась, 20 кілометрів холостих промотав. І я починаю розуміти, що мені скоро переїжджати також за місто в область. Тому що я сподіваюся, що все-таки літом в мене вийде переїхати в свій будинок. І це з однієї сторони клас. Да, я там давно хотів переїхати вже в свій будинок, чекаємо все. А з іншої, якщо отак таксувати, і я розумію, скільки я буду пустого пробігу наматувати, тому що взагалі не факт, що постійно я буду брати замовлення, десь гарно їхати в Київ. Я розумію, що дуже часто я буду просто там півгодини чекати, нічого не піймаю і буду просто їхати пустий. В теорії, якщо там зранку встав, піймав десь центр Києва замовлення якесь там за гривень 600-700, потім ввечері З кофом так само з центра уїхав там за гривень 700-800 там, чи скільки. То в теорії просто додому з дому в Київ назад я там можу заробляти там чистими вже 1000 гривень десь. А по факту ми розуміємо, що взагалі не так це все буде. І просто плюс якихось там 20 кілометрів пустого пробігу і година протраченого часу буде. Мені так здається. Тому якесь таке відчуття. Я іноді навіть, коли там їду по справам, виставляю спеціально там фільтра, там, або швидкий пошук, там включаю болт, дивитися просто, яка там робота взагалі, чи буває там щось заробити, чи ні. І іноді навіть дуже з гарними замовленнями виходить звідти виїхати або приїхати туди. А дуже часто просто нічого не світиться, нічого не дає. Тому якось отак. Такі є плюси і мінуси життя за містом, особливо коли ти таксуєш. Не вистачило мені поїздки зранку в Бучу, того вирішив я взяти замовлення ще на Чапаєвку. <laughs> Приїхав на базу Динамо, зараз 5:30 ранку. І не знаю, чи вийде тут щось знімати, чи ні. Ну і машина це просто жесть зараз. Вчора ввечері тільки помив. І ще не просто так, знаєте, то мив, типу, що просто там пиляку змив, як буває, там по швидкому заїхав, нормально намив, воском натер, там осмосом, все, прям колеса натер, все блистіло, все гарно. Угу. Годинки 2-3 я так покатався. І потім дощ, і знов машина брудна. Вчора ще їхали з пасажиркою ввечері, ще такий вітер, типу, вона каже: ой, цікаво, буде дощ чи не буде? Я кажу, буде по-любому, бо я машину помив по розписанню, <laughs> должен бути дощ. Це як закон подлості. Не знаю, в кого як, але в мене завжди так. Я тільки помию машину, я або десь заїду, типу, десь там приватний сектор по пилюки, що машина знову там брудна, або відразу дощ піде. Це прям завжди. Я не знаю, як це працює, але факт. Може піти подивитись тренування Динамо, вони якраз тренуються. <laughs> Тому що замовлення не знаю, чи я тут піймаю, чи ні. 8:20 я на Лесі Українки стою і, здається, пора вже їхати додому, тому що роботи особливо немає, офіціантів немає, почне появлятися десь вже ближче до 11, як зазвичай в неділю.
А на цей час я вже планую не працювати, тому що сьогодні у мене такий типу вихідний. Думав виїхати зранку, попрацювати пару годин і далі їхати займатися своїми справами по будівництву. Каса вже десь приблизно 1400 гривень, мабуть, десь так. Так, точніше, да, 835 по уклону, 550 по болту і плюс чайові трохи були. Того десь приблизно 1400 гривень. Хоча трішки десь коефіцієнти горять. Але по суті нічого не дає. Виставив фільтр додому і чекаю, щоб їхати додому. В неділю, до речі, реально прикольні перві години, типу після комендантської десь з 5 до 8, до 7, десь так. Гарна робота, потім вона пропадає і з'являється вже десь ближче до 11. І ввечері знову пропадає. <laughs> Тому що в неділю, по факту, не дуже багато останнім часом роботи. Там трішки зранку і трішки вдень і все. Тому якось отак. У вас бувають такі підозрілі замовлення, коли реально там моментами аж стрьомно, щоб, типу, якоїсь підстави не було чи ще чогось? У мене таке було в п'ятницю. Получається, було без 29 вечора. Ну, всі знають, що в п'ятницю там після 7 години до 10 роботи нема взагалі. Я стою на Воскресенці, стою вже хвилин 15, взагалі нічого не дає, ні кофів, нічого. Ну, типу, якісь там мінімалочки висвічуються, але, типу, нічого цікавого такого не попадає. І тут прилітає замовлення, доставочка за 480 гривень, коф 1,6 в Бортничі. Я думаю, ого, і подача там 700 метрів. Я думаю, оце так фортануло, типу, а з якого перепугу коф 1,6, коли замовлень взагалі не було. Ефір там повністю пустий, фільтра не працювали, нічого не давало. Думаю, клас, беру замовлення, починаю їхати, під'їжджаю на точку. Пасажир пише там 2 хвилини, почекайте, будь ласка, виходжу, все. Думаю, ну окей, типу, я і так маю чекати. Чекаю я тих там 2 хвилини, виходить пасажир, добрий день, ви там вибачте, що очікували, все такий, знаєте, такий любезний, аж підозріло. Дає там посилочку, якісь просто джинси з секонда, скоріш за все, тому що, ну, такі страшненькі, в прозрачному пакеті. Каже, з вами там розрахується, все. І я такий, блін, якось дивний чувак, тому що такий любезний, там 5 разів побажав там гарної дороги, гарного дня, коротше, все підряд. Думаю, ну ладно, тариф гарний, їдемо. Починаю їхати, приїхав буквально хвилини дві, дзвонить мені номер якийсь. Беру трубку, і це, виходить, Цей чувак, який має забирати посилку, каже, можна я вам там скину на цей номер точку, куди треба під'їхати, бо цей, що заказував, указав неправильно адресу, там трішки друга. І я такий зразу щось напрягся, думаю, якась дивна ситуація, ну реально, тому що з чого вдруг такий заказ з коефіцієнтом, чого таке, ну, таке відношення. Кажу, міняйте в додатку, окей, поїду. Він, та ні, там щось не підтягує адрес, а цей, що заказує, не може там щось виставити точку, там бла-бла-бла, ми вам доплатимо, все, пожалуйста, під'їдьте. Я думаю, блін. Ну окей, кажу, скидай. Скидає він, коротше, точку. І точка, щоб ви розуміли, знаходиться не в Бортничах, як вони поставили, а це за дачами, там де вишеньки на Осокорках, аж туди, від метро Осокорки, там ще кілометрів 12 туди на дачі вглуб. І я дивлюсь по карті, а там просто пустир. Ну, от, нічого нема по карті. По факту там виявились будинки, типу, нові, але на карті нічого. 9 вечора, і така ситуація. Я думаю, їхати, не їхати, ну реально стрьомно. По готівці замовлення, неправильна точка, якось, ну, все супер підозріло. Я такий, їхати, не їхати, думаю, ну окей, ну поїду вже. Було не було, скажімо так, ризикнув. Получається, їду я, плюс він по дорозі мені дзвонить, там, ви скоро будете, все, ми вас там чекаємо. Я думаю, странно, ну, там заради джинсів такий кіпіш, ну, скоріш за все, мені здається, там питання було не в джинсах, в них щось було замотане, скоріш за все. Запаха ніякого не було, тому, скоріше всього, це не трава. Але фіг його знає, я не провіряв, по посилкам не лажу. Коротше, доїжджаю я до точки, там будинок, телефоную, що я на місці. Він, да-да, зараз вийдемо. Вийшов, заплатив 800 гривень, я йому сказав, тариф був там 480 спочатку. Все, розрахувався, там гарного дня, нормальний чувак. І я такий, ну окей, типу. І ще, як не дивно, мені відразу я вімкнув ланцюг, прилетіло замовлення на Позняки, і з Позняки я зразу ще й піймав центр. Тому виїхав я звідти нормально, бо я думав, що я буду їхати пустий обратно. Але, тим не менш, замовлення таке різкове, стрьомне. І не знаю, я прям їхав всю дорогу і думав, брати, не брати, їхати, не їхати, чи просто повернутися, дати цю посилку, сказати, везіть самі, ну вас в баню. Тому що, ну, реально опасно <laughs> такі поїздки робити. Але, слава Богу, минулося. 9 ранку і їду я додому вже. Проїхав я 110 кілометрів, рахую сьогодні по 5 гривень за кілометр, тому що в мене всі були дальняки, там розхід мінімальний, виходить, за 30 кілометрів ти проїжджаєш за 25 хвилин.
Тому розхід мінімальний, кондиціонер я не вмикав, тому що на вулиці не спекотно, ще ранок прохладно. Заторів не було, машин на дорогах не було, тому я гадаю, 5 гривень за кілометр для таких поїздок це нормально. Того паливо плюс амортизація у мене вийшла 550 гривень. А касу зробив я 1550, мені здається, так. А ні, уклон майже 1000 гривень, 990, плюс у мене там були чайові, і плюс 560 гривень по болту. Того десь приблизно 1600 гривень. Тобто за 4 години чистими, вже без амортизації, без комісії, без палива, без нічого, я заробив 1050 гривень. Цілком непогано, це виходить десь 250 гривень чистими в час. Не знаю, де ви знайдете таку роботу, щоб заробляти 250 гривень чистими в час вже з вичетом всього. Тому цілком пристойний заробіток, як для такого часу роботи, тому що 4 години праці це взагалі ні про що, як на мене. Взагалі, неділя ранок доволі класна пора для роботи. Єдиний мінус, звичайно, це те, що зазвичай я в п'ятницю, в суботу працюю з 5 до комендантської, там з переривом в день. І коли ти лягаєш спати там десь о першій ночі, там приїхав 12, плюс передівся, там покупався, ще щось, виходить там о першій ночі ти ліг, і о п'ятій вставати, ну це важко. Ще один день там після п'ятниці в суботу окей, коли другий день уже ще й в неділю ти встаєш так рано, це вже важкувато, як на мене. Тому єдиний мінус в неділю о п'ятій виїжджати, це те, що дуже важко встати. Тому що ти там поспав 4 години і важкувато. А в цілому класний час, заторів немає, не жарко, класно взагалі. Замовлення є, коефіцієнти навіть проскакують, тому потрібно працювати, а не лінитися, <clears throat> як я, тому що в мене сьогодні куча справ, ще окрім таксі. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарях, ставте палець вверх вниз, кому що подобається, і всім пока.